Вот сейчас президент Петр Порошенко сделал важное заявление. Вот послушайте, пожалуйста.
Та повною протилежністю голосуванню 26 жовтня є вчорашні так звані псевдовибори на частині Донбасу. Ті, що, на жаль, поки що підконтрольно бойовикам. Цей фарс під дулами танків і автоматів нічого спільного не має з волевиявленням. І виборами за визначенням називатися не може. Бандити, терористи, інтервенти можуть себе коронувати як депутати, прем'єри, міністри, чи хоч як королі, чи імператори. Але що б вони не почепили собі на голови, вони так і залишаться окупантами, злодіями, бойовиками. Україна ніколи не визнає так звані вибори 2 листопада. Ми не можемо поважати вибір, якого не було і нема, ані фактично, ані юридично. Не визнає і ніколи не визнає так званих виборів жодна країна світу, яка поважає себе і міжнародне право. Фарс вже засудили Європейський Союз, Сполучені Штати Америки та ще десятки наших країн-партнерів. А речник німецького уряду вже сьогодні заявив, що не може бути й мови про скасування санкцій проти Росії. Псевдовибори є грубим порушенням Мінського протоколу від 5 вересня. Мінський протокол передбачає проведення в окремих районах Донбасу дострокових місцевих виборів винятково і тільки на основі законів України. Ми цю можливість їм давали. І виборчий фарс 2 листопада зараз ставить під величезну загрозу зриву весь мирний процес, старту якого ми добилися ціною колосальних надзусиль. Він істотно погіршує ситуацію на Донбасі. Відповідальність за це цілком і повністю лягає на виконавців, організаторів і замовників псевдовиборів. Україна неухильно дотримується духу і букви Мінського протоколу. На фоні грубого його попрання іншими сторонами ми маємо внести корективи в свій план дій. Нову ситуацію, що склалася, я вже сьогодні обговорив з міністром оборони. Завтра проведу засідання Ради національної безпеки і оборони України. Всебічно проаналізуємо обстановку. Внесемо необхідні зміни в сценарій наших дій, виходячи як з оптимістичних, так і з песимістичних прогнозів. І одне з питань, яке я винесу на розгляд РНБО, це скасування закону про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донеччини та Луганщини.
Серьезно?
Да.